Вітаю, це проект «П'ятий елемент». Виявляється, кожен український абітурієнт має реальну можливість отримати вищу європейську освіту у Польщі. Як? Дізнаєтесь прямо зараз. Приєднуйтесь.
ОсвітаПоль – польсько-українська програма. ОсвітаПоль є офіційним представником низки найкращих вищих навчальних закладів Польщі в Україні. Програма створена таким чином, щоб дати змогу кожному бажаючому українцю отримати вищу європейську освіту в Польщі. Протягом останніх десяти років завдяки діяльності «ОсвітаПоль» сотні українців отримали європейські дипломи або продовжують своє навчання, що допоможе їм у майбутньому зробити успішну кар'єру в Україні та Європі.
Я залюбки вітаю гостя в нашій студії. Це Сорока Руслан Олександрович, громадський діяч, засновник та генеральний директор програми «ОсвітаПоль». Здравствуйте, раді вітати. І нашу розмову я розпочну з привітань, тому що е, у вас ювілей, я думаю, особисто у вас теж можна сказати, е, тому що е, десятиріччя діяльності польсько-української програми «ОсвітаПоль», десять років – це такий строк немалий, і вже десять років минуло з того моменту, як ви з однодумцями вирішили українським студентам допомагати отримувати вищу освіту е, у Європі. Скажіть, будь ласка, як це сталося і що стало основною мотивацією, і як вам впродовж цих десяти років працюється?
Доброго дня, дякую за запрошення в першу чергу. Отже, так, дійсно, польсько-українська програма «ОсвітаПоль», як ви вже згадали, працює вже десять років. В цьому році ми <clears throat> святкуємо наш ювілей. Діяльність програми була започаткована підписанням угоди з Варшавським університетом засобів масової інформації у дві тисячі третьому році, де даний навчальний заклад надав нам повноваження до провадження вступних кампаній в Україні. Відразу наш проєкт, який на цей час був фактично єдиним, єдиним в Україні, був сприйнятий дуже з великим зацікавленням, що, звісно, дало йому поштовх до, до стрімкого розвитку. В наступних роках ми розвивали свою діяльність, стараючись, власне, створити якнайширшу освітню пропозицію для учасників програми, підписуючи угоди з кращими, найбільш рейтинговими навчальними закладами Польщі.
Угу.
Завдяки чому на сьогоднішній день студенти, учасники програми «ОсвітаПоль» можуть вибирати серед двадцяти вищих навчальних закладів і понад, мають до вибору понад півтисячі факультетів і спеціальностей. Також за десять років діяльності вдалося нам осягнути досить великий, високий авторитет в польському академічному середовищі, доказом чого є підписана у дві тисячі десятому році угода з Польською академією наук про співпрацю, тобто найвищим науково-освітнім органом Польщі. В Україні ми здобули досить велику популярність. Щороку, щороку значна кількість українських абітурієнтів стає учасниками програми, і, і ми дуже цьому раді.
Ну, ми теж раді, що ви такі з'явилися і допомагаєте сучасній молоді, яка активно шукає себе і хоче отримати якомога кращу освіту. Це абсолютно нормальне бажання на сьогодні, я вважаю. Чому Польща? Чому саме цю країну ви вибрали для співпраці і конкретно з університетами, які там знаходяться?
Причини популярності освіти в Польщі є багато. Ну, як ми знаємо, починаючи з дві тисячі третього року, дві тисячі четвертого року, перепрошую, Польща ввійшла до Європейського Союзу, що означає відкритість кордонів, європейських кордонів, відкритість європейського ринку праці, а також повна інтеграція, зокрема, європейської освіти з польською. На практиці це означає, що диплом про освіту, отриманий в Польщі, означає його можливість застосування в цілому європейському просторі, а також в інших країнах світу, які мають підписану угоду з Європейським Союзом про взаємовизнання освіти. Зокрема, Україна теж має такий договір, тобто з дипломом польським можна працевлаштовуватися в, також в Україні. Наступним дуже вагомим фактором це є, є кошти. Тому що вартість навчання, скажімо, в Варшавському столичному вищому навчальному закладі в середньому виносить тисячу-тисячу триста євро за рік. Ось, погодьтеся, що це навіть, беручи до уваги українські реалії, це є досить небагато.
Угу. Угу.
А якщо це порівняємо з іншими європейськими державами, скажімо, з Німеччиною, з Францією, Великою Британією, Австрією, то все-таки кошти освіти значно вищі, в декілька разів вищі. Важливим суттєвим моментом є також мовне питання.
Оскільки навчання в польських навчальних закладах проводиться на польській або англійській мові. Для учасників програми «ОсвітаПоль» знання польської мови при вступі не обов'язкове. Ми проводимо адаптаційну програму на протязі першого, вірніше, за місяць до початку навчального року.
Угу.
Ми проводимо адаптаційну програму, зокрема, яка полягає на інтенсивному вивченні польської мови.
Угу.
Беручи до уваги те, що польська є досить подібною до української і російської, наші абітурієнти не мають більше складнощів, щоб її на належному рівні опанувати перед початком навчального процесу.
Угу.
Мовне питання також має ще іншу, якби іншу сторону. Студенти, які розпочинають освіту в Польщі, українські студенти, мають вже однозначну перевагу. Вони, як для європейського простору, володіють вже двома закордонними мовами, тобто українською і російською.
Угу.
За час навчання вивчать польську мову і обов'язково англійську, оскільки англійська є обов'язковою в кожному навчальному закладі в Польщі. Це означає, що випускник, маючи диплом про вищу освіту, виходить на ринок праці, володіючи чотирма мовами.
Чотири вже. Угу.
Для деяких секторів економіки це є дуже суттєва перевага.
Угу.
Беручи до уваги те, скільки щороку відкривається нових проєктів спільних підприємств, особливо, власне, польсько-українських, оскільки Україна розвиває досить стрімко співпрацю з Польщею, затребуваність на фахівців, які розуміються на специфіці цього ринку, скажімо, польського, на специфіці української, скажімо, загалом східноєвропейського, чинить наших випускників особливо цікавими і привабливими для роботодавця. Також особа, яка отримала освіту, європейську освіту в Польщі, відрізняється на українському ринку праці. Ну, скажімо, роботодавець має вакантне місце, так, отримує сто резюме, серед яких є ваше, з, де, з європейським дипломом, так, отриманим в Польщі. Це, звісно, не гарантує вам автоматичного працевлаштування, але майже напевно ви будете запрошені на співбесіду.
Це перевага.
Так. Ось. Через це все більше і більше людей це усвідомлює. Якби відкритість суспільства відносно такого явища, як освіта за кордоном, зростає. Беручи до уваги ще фактор географічної близькості Польщі до України,
Угу.
Це чинить її все більше і більше популярним, власне, напрямком здобування освіти для наших абітурієнтів.
Тобто на сьогодні ви вже справді можете сказати, що ця програма стала популярною. І ось момент, щоб ви уточнили, тому що, ну, для багатьох людей, думаю, які вперше, можливо, чують про цю програму, думають, ось програма і програма. Я б хотіла, щоб ви розказали у ракурсі тому, яким чином ви допомагаєте, тому що це в першу чергу допомога молодим людям, які хочуть отримати освіту у Європі, зокрема у Польщі, і не знають, яким чином це зробити правильно, які перші кроки зробити. Таких людей все більше, ви відчуваєте це?
Все дуже вірно ви поставили, власне, запитання. Власне, програма «ОсвітаПоль» була покликана для того, щоб забирати оці бар'єри, які повстають на дорозі пересічного українця, який хотів би здобути освіту в Польщі. Бо їх є, не, не тільки в Польщі, загалом поза межами України, я би сказав. Їх є досить багато на, в площині бюрократії, також в площині навіть побутових питань. Тому програма сконструйована таким чином, щоб, власне, <clears throat> оці всі питання, які пов'язані із вступом, проживанням, навчанням і так далі, повністю взяти на себе. На сьогоднішній день це виглядає таким чином, щоб стати учасником програми «ОсвітаПоль», а тим самим студентам обраного вищого навчального закладу Польщі, абітурієнту з України, <clears throat> вибачте, достатньо подати стандартний пакет документів до одного з офісів програми «ОсвітаПоль» в Україні. Далі на протязі, <clears throat> далі на протязі трьох тижнів абітурієнт отримає офіційний документ засвідчення про прийняття його до вищого навчального закладу, обраного з собою вищого навчального закладу Польщі. Вступ учасників програми «ОсвітаПоль» гарантований угодами, які ми маємо з навчальними закладами, з якими ми співпрацюємо. Ще також вагомий момент, ще раз наголошу, що при вступі, хто обирає навчання на польській мові, знання польської мови не обов'язкове. Отже, студент отримує офіційний документ про прийняття його до вузу і фактично питання вступу завершено. Далі «ОсвітаПоль» розпочинає процес вирішення побутових питань, тобто організації місця проживання, житла для студента і інших питань, які з тим пов'язані. Перед початком навчального року, хто, хто обирає нашу, ці студенти, які обирають нашу адаптаційну програму, яку, яка, як я вже згадував, триває місяць перед початком навчального року, ОсвітаПоль організованим чином відправляє студентів до Польщі, де батьки студентів також, як мають бажання, можуть їхати. Виїзд відбувається, звісно, в супроводі представників «ОсвітаПоль», де, будучи на місці, відбувається поселення, наступного дня відбуваються збори, Ознайомлення студентів з представниками програми «ОсвітаПОЛЬ», які, які на місці знаходяться в Польщі, які займаються опікою. І починається процес, власне, адаптації студентів до, uh-huh. до нового середовища, який включає в собі, в першу чергу, інформаційну підтримку. Кожен студент отримує інформаційний пакет, в який містить в собі головні адреса і телефони, містить карту міста, містить стартовий пакет польського мобільного зв'язку, список номерів телефонів до представників програми «ОсвітаПОЛЬ» на території Польщі, які, з якими можна сконтактувати в будь-який час, щоб отримати допомогу в консультації і так далі. І, і <clears throat> ознайомлення з іншими моментами, які важливі на початках кожного, кожному студенту. Тобто шлях доїзду від місця проживання до навчального закладу, консультації відносно правил проїзду в міському транспорті, в навчальному закладі ознайомлення з навчальним закладом, з деканатом, з аудиторіями, з групами, з програмою навчання. Кому потрібно відкриття банківського рахунку, допомога в відкритті банківського рахунку, студентського квитка, отримання залікової картки і так далі. І так далі. І ця програма включає в собі багато елементів, тобто йде таке масштабна якби допомога кожному студенту, який приїжджає туди і фактично потрапляє в зовсім нове оточення. Так?
Угу.
І йому ця, ця підтримка є шалено суттєва. Ось. І для того, власне, ми таким чином це розпрацювали, щоб оці моменти, які, з якими зустрічається таке якби навантаження різних питань, яке, яке відразу спонукає кожного студента, щоб забрати.
Угу.
Щоб студент міг зосередитися на тому, щоб віднайти себе в новому середовищі і розпочати навчальний процес.
Ну, врешті-решт, я уявляю вдячність батьків, молодих людей, які, в принципі, можуть з цього моменту бути вже спокійні, коли віддають у ваші руки дітей, що справді все буде гаразд і все буде під контролем, допомога їм гарантована. І наша розповідь про цю програму буде неповною, якщо ми не почуємо відгук від тих людей, яким ви вже допомогли. Тому давайте зараз це зробимо.
Коли ми вирішували питання про освіту сина, куди, куди піти вчитися, то вагалися, звичайно, довго, і питання навчання за кордоном не стояло взагалі, тому що думали, що це і нереально, і недоступно для нас. Але зваживши всі за і проти, і поспілкувавшись із представниками освіти Поль, ми зрозуміли, що переваг навчання в Польщі є набагато більше. Ну, найперше основне питання, яке хвилює, мабуть, всіх батьків, це вартість навчання. І той факультет, який ми хотіли, в Україні коштував набагато більше, ніж в Польщі. І взагалі рівень освіти, якість освіти, вже зараз провчившись рік, ми задоволені, що ми зробили такий вибір і не помилилися. Багато перспектив і можливостей. От дитина закінчила При, на першому курсі вже пройшов курси аніматорів і екскурсоводів і мав змогу на літніх канікулах поїхати працювати в готель. І, звичайно, маса вражень і така спроба перша попробувати себе у спеціальності, друзі і мовна практика. Вже наші якби студенти українські, вони конкурентно спроможні навіть з поляками, тому що знають українську, російську, польську, англійську і обов'язково ще вчать в університеті ще якусь мову. Тому це такий хороший шанс, я думаю, його варто використовувати і не боятися батькам.
Ми дуже вдячні даній програмі, що вона якби присутня взагалі. І коли ми почули про неї, то якби реакція перша, ну це не для нас. Але коли ми вирішили і пройшов час, коли ми вже зараз на другому курсі, то ми зрозуміли, і я так як мама бігом робити закордонний паспорт, я думала, що я там буду його опікати, але не прийшлося. Тому що телефонний дзвінок і якби куратори, опікуни освіти Поль дбали про мою дитину, в тому числі і було таке невеличке здоров'ям проблеми, то якби все вирішували. Потім я дуже багато знаю інформації, напевне, що не менше, ніж батьки, які вчать дітей в Україні, знаю, вплоть до того спізнення п'ять хвилин, якби отакі є потенціал, нема, старається, не старається, якби був присутній, не був. Також, ну, якби я вважаю, що ми зробили правильний вибір, молю Бога, щоб все було добре, абсолютно спокійно за стільки кілометрів. І якби бажаю батькам все-таки відпускати дитину, перерізати пуповину. Він приїжджає зовсім другий, він має зовсім друге мислення, він має якісь перспективи. Я думаю, що якщо він захоче вернутися сюди, я так думаю, то він принесе якийсь новий свіжий вітер.
Ми продовжуємо нашу розмову і, в принципі, можемо вже сказати, що підготовка до цьогорічної вступної кампанії вже розпочалась. Принаймні, ті люди, які планують навчатися в Польщі, думаю, вони вже для себе це вирішили. Що ви з цього приводу хочете сказати, з приводу цьогорічної вже кампанії?
Ну, у зв'язку з е, е, все більшою і більшою популярністю програми «ОсвітаПоль» та е, якби більшою е, кількістю м, учасників програми, е, в- починаючи від е, е, дві тисячі дві тисячі дванадцятого року, з жовтня ми е, е, проводимо е, вступні кампанії вже починаючи з осени.
Угу.
Це для того, щоб, ем, для того, щоб м, особи, які е, в- прийняли вже для себе рішення навчатися в Польщі і стати е, учасниками програми, щоб могли вже собі якби е, подати заявку до, до навчального закладу на те, щоб е, з- якби забронювати, може так е, сказати, собі місце в даному навчальному закладі та е, на факультеті спеціальності, який їх цікавить.
Угу.
Тому е, в- на сьогоднішній день м, в- Кожен бажаючий може вже подати мінімальну кількість, мінім, пакет мінімальних вступних документів, які є на нашому сайті освітаполь крапка інфо, і фактично розпочати процес вступу, що йому гарантує, що він вже буде студентом в майбутньому.
Угу. Угу. Програма надзвичайно цікава і, з одного боку, банальне запитання, але воно не може не цікавити, які у вас плани на майбутнє, що ви плануєте, і е, географія, можливо, збільшиться, можливо, кількість представництв в Україні і в Польщі теж. Що ви плануєте на наступні десять років, можливо, десять уже позаду?
<laughs> На наступні десять років. Так, ну в нас плани дуже великі. Звісно, ми для зручності наших учасників програми і їх батьків також хочемо розширити, власне, географію наших представництв, щоб вони були доступні майже в кожному куточку України. Це якщо, якщо йдеться про, про Україну. Також хочемо розвивати далі сітку наших представників програми в Польщі, щоб вони, власне, якнайліпше служили, якби допомагали, опікувалися нашими студентами, про що ми завжди найбільше дбаємо, можна сказати. А також, щоб дати такий психологічний комфорт для, для батьків, що вони мають контроль над їхніми дітьми, вони знають, що відбувається.
Угу.
Якщо йдеться про Польщу, то також плануємо значним чином далі розширювати нашу співпрацю з навчальними закладами, рейтинговими, виходити напроти викликам, власне, які сьогодні сьогодення ставить нам, тобто слідкувати за тенденціями, трендами, які відбуваються в освіті і в ринку праці.
Угу. Ну, я, в свою чергу, буду вам дякувати за дуже цікаву розмову і дякувати за допомогу сучасній молоді розвиватися, бути активними учасниками цього суспільства. Я наголошу на тому, що ви не займаєтесь тим, що відтік молоді з України, так? Тому що е, диплом, який вони отримують, з ним прекрасно можна працевлаштуватися в Україні і бути справді конкурентноспроможним тут, на у рідній державі. Спасибі вам ще раз. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Сорока Руслан Олександрович, громадський діяч, засновник та генеральний директор програми «ОсвітаПОЛЬ». Я ж з вами буду прощатись. Це був проект «П'ятий елемент». Залишайтесь на п'ятому каналі. Вдосконалюйтесь постійно, навчайтесь, нехай щастить і побачимось неодмінно.